Малюк, пропоную тобі послухати та спробувати запам'ятати українські прислів'я та приказки про мову. А в цьому тобі допоможуть картинки-підсказки. Ти готовий? Тоді починаємо. Красне слово — золотий ключ. Язик до Києва доведе. Хто мовчить, той двох навчить. Не кидай слова на вітер. Язик говорить, голова розплачується. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Словом і місто можна збудувати. Слово до слова зложиться мова. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Язиком без ножа ріже. Удар забувається, а слово пам'ятається. Твої слова та Богові вуха. А тепер спробуй ти. Молодець! В тебе все вийшло. До нової зустрічі!